Блекаут 23 листопада 2022 року. А хто реально має відповідати? Бо я точно переконаний, що блекауту могло і не бути. І там є питання дуже потужні до Укренерго, до речі, до Кудрицького, і до Енергоатому та Котіна. Я вам гарантую, я знаю там нюанси і все. І мені цікаво обговорити, от розумієте, до деталі. Що ж тоді відбулося, що країна погрузилася в блекаут, і далі скільки ми часу, там 3 місяці виходили з того блекауту. Хоча удар був, але наслідки його були набагато масштабніші, ніж реально це мало би бути. Повертаючись, сьогодні ця ситуація з 4 центрами, по суті, ну, де-факто закінчилася. У нас сьогодні міністр, ну, як мінімум перед президентом відповідає, як я розумію, да? Бо на міністра зроблена ставку Галущенка. І всі українці переконані, що саме міністр відповідає і повністю має всі важелі впливу на керування ситуацією в енергетиці країни і так далі. Да, до речі, забув ще п'ятий центр впливу. Це приватна компанія «Потужна ДТЕК». Розумієте, як би там не було, це дуже потужний гравець. Слава Богу, що він є, до речі, він показує відмінності позитивні між державним і приватним управлінням. Зрозуміло, що команда приватна компанія, вона свої інтереси переслідує, але запитати мене стосовно їх надійності і зразків їх роботи, я би сказав, що це найбільш професійна команда на сьогодні. Хай ніхто не ображається, і це я готовий фактами довести, розумієте? Зрозуміло, що в них свої інтереси. І для цього і є держава з регуляторами, з антимонопольним комітетом і з іншими інституціями для того, щоб це все. Повертаю. Зараз всі переконані. Герман Галущенко – главний енергетичний комісар, який відповідає за все. Тепер давайте читати уважно, що ж написано в законах, підзаконці, корпоративних паперах і так далі і тому подібне. Петре, як ви думаєте, хто здійснює управління Енергоатомом згідно з законами і документами?
Ну як, є компанія, ну, Котін здійснює.
Ну хто?
І наглядова рада має бути.
Ні, Котіна призначили.
Ну.
Котіна призначили. Хто акціонер Енергоатома і як здійснюється?
Держава, 100% акцій держава.
Правильно. В особі кого?
Міненерго. Кабміну, да.
Кабміну. Тобто там формально Кабмін через Мінекономіки, звертаю увагу, здійснює управління. А знаєте чому? Тому що у міністра, у міністерства в управлінні дві системні мережеві компанії чи мережеві. Це Укренерго пакет акцій у Міненерго і оператор ГТС. І згідно з європейськими усіма нормами він не може управляти міністерство генерації, розумієте?
Цебто анбандлінг повинен бути.
В них же, в них же там третій, четвертий пакет, все не може, конфлікт інтересів і все. І я вам, відповідно, пояснюю, фактично ніякого відношення, ну, юридично, Міненерго до Енергоатома немає, це юридично, розумієте? Я розумію, що опікується, і те, що на фотах час, на фотках я би взагалі порадив би міністру там всією енергетикою займатися, а не тільки. Але у нас Енергоатом – це держава в державі, цим більше після корпоратизації. Вони зараз ще цю наглядову раду до кінця сформують і узаконять, і почнуться скандали з Енергоатомом. Повірте мені, знаючи Петра Борисовича з його тими самими заявами, там, ми ще будемо Петра Борисовича головняк мати з його чигиринськими станціями, де він це взяв, хто йому дозволив це говорити. Ну, тим не менш, уряд за це відповідає і Шмигаль.